То все. Опозиція, я не знаю, що вона там торгується.
Вот так буває, як, як брат на брата.
Майдан окремо. Ви, якщо ви бачили, а, ну ви не бачили, я там був.
Будет поздно, когда люди все вот соберутся и начнут воевать. Уже мент на каждого мента.
Звичайно, я, я тоді приїхав і е,
Народ гнилой, гнилой народ. Что ж тут вышло? Один процент.
Я був в Києві на антимайдані,
Остальные только так смотрят.
сказати про уряд, його засвистали геть, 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 все.
п'ятнадцять чоловік з гречан приїхало. То що їм мішає тут за ці копійки? Цих людей звинувачувати нема, що в них може сім'я неблагополучна, ну нічого не знаєш.
Він зійшов, люди собі своє вирішили, зібралися і пішли назад на барикади. Що він там розказував.
Для нього сто п'ятдесят рублів гроші.
Милиция никогда не пойдет на нашу народ.
Як?
Чого так довго людей морозили?
Чого це він не дав, як він зразу підписав?
Ні, ні, ніхто нікуди не піде.
Ну як я ж наше розказую, якщо я знаю міського голови,
Не йди Я маю
Робота злочинного
як він зразу
повне право зайти туди, зайти туди, тому що вночі сьогодні було дві пожежі.
органу блокована.
І мені потрібно
Ви маєте право мати право, так як і ми маємо
То це що, грифон всередині палить?
Ми всередині ніхто
право.
для забезпечення функціонування підрозділів, функціонування підрозділів.
там. Там ніхто не палить ніде.
Ще в Піпровському районі гасили пожежу сьогодні, в бувшому, бувшій будівлі універмагу. І гасили пожежу в Садичі, лейтенант Білогірському районі.
Для того, щоб погасити пожежу, пане, потрібна вода і вогнегасник.
Та при чому тут це? Я сільські місцевість за... Сільська місцевість має мати
Потрібна вода і вогнегасники. Для того,
Там нема нікого.
надійну захист.
для того не треба йти і складати бумажки.
Там нема нікого. Там нема нікого.
Щоб гасити пожежу, бумажки складати не треба.
Там все рівно нікого нема, там всі все закрито.
Тут на дверях написано вхід тільки через центральний.
А там заблоковано також.
Там сам
Так?
А там ми тут, ми тут
забарикований.
Там нема нікого.
тільки тут за порядком
Там
Там
дивимося,
заходив, там, там
Якщо
а там дивіться.
відкрито.
хочете з міліцією поговорити, от міліція тут.
А що я буду мені говорити?
Там, ну, це все, а
Ну а що?
А там
там тільки міліція.
Не виконую свою роботу.
теж тільки міліція.
Там тільки міліція.
Тільки міліція.
Що ви провокуєте народ?
Що я провокую?
То йдіть тихенько звідси.
Я нас мені вчора позвонили на десяту годину нарада, розумієте?
Ви перші прийшли.
Ми сьогодні даємо вихідний.
У вас есть уважительная причина, вас не пустили.
Яке? Ще нічого.
А воно що, дає нам
Вони повернуться додому, там попіл, блядь. Що вони не розуміють? Там де попіл, боже мій, що... Вона упав вже, пішла в підпіллі, блядь.
Я постійно люди бояться всього. Люди стають так, розумієте?
А вся ця власть тримається на вас, в першу чергу.
Ну, якщо кожна людина стане і подумає, так, я не хочу жити, щоб було все так, давай по-чесному, давай по-правильному. От тоді ми візьмемо їх отак, отак, всіх, отак. Ну, взагалі, не, не, не пендаль, а судити їх потрібно. Що в Януковича, в нього, блядь, в тому домику сотня тисяч євро коштує одна люстра. А ви скільки зарплату заробляєте? Ну, чотири тисячі заробляєте, там десь так, да. Ну, бачите. А в нього сто тисяч євро.
Ну дадуть їм зараз премію по, п'ять, по три тисячі за, за кожного.
А ви уявіть, якби ми всі ті люстри зібрали і віддали, наприклад, лікувати дітей, чи на ванну піде.
Це понятно.
Скільки в Європі заробляє міліціонер? шість тисяч доларів там, чи євро? шість тисяч євро, десь так. Ну от бачите, а ви чотири тисячі гривень. А ви, ви зрозумієте, що в нас дуже багата країна. Ну дивіться, возять машину. Машина в Європі коштує двадцять тисяч євро, і ми платимо за розмитнення ще двадцять тисяч євро.
Ну як?
Куди дівають ці гроші? Ну це ж, ну зрозуміло, гроші сідають в цих межигір'ях.
Ребят, хорошо, за машину почали говорити. Тоді наші, нашим транспортом взагалі люди працюють, там ту Таврію роблять, інвалідам роздають. Та взагалі не буде нічого.
Взагалі нічого не І тих дві тисячі людей, які там, яких дві тисячі, там, там за Мотор Січ, той
Хлопці, має бути вільний ринок.
тридцять.
завод.
Хорошо, Ахметов тридцять тисяч,
тридцять тисяч людей
Хлопці, має бути вільний ринок.
Ахметов працює, да.
Вільний ринок, тоді буде конкуренція спонукає до розвитку.
без, без роботи зразу. Зразу без роботи.
А дивіться, а дивіться, місто Хмельницький, місто, я хочу вам сказати, а місто Хмельницький зараз випускає три з половиною тисячі студентів.
Конкуренція спонукає до розвитку. Ви хочете, щоб як в Радянському Союзі всі робили тільки праски і все, і кипятильники. Більш нічого не робили.
Це раби.
Має бути конкуренція, має бути вільний ринок.
Ви думаєте, що вони підуть працювати?
Вільний і все. І так само в політиці.
Нема куди заробітка.
Має бути певні правила, має бути відповідальність має бути.
Або промислова, або
Так само і в міліції, і всі.
Виконуючий обов'язки по бої спеціальні.
Раз і вперед, тільки
Пацани.
Та не треба було
пішов.
Серйозно?
знімати.
Даром?
де нема базару.
Ха, яка хера?
Повірте мені, Санька, да?
А? А?
Саша вроді там.
Ні, я Вітя, Данилевський.
А, Вітя, Вітя.
Да. Заступник командира по бойовій спеціальній підготовці.
Служи ж раніше.
Ви, ви заходите, удару немає.
Ну, він з нами на Майдані постійно в Києві, він на
Давайте.
Інвалід
Грушевську в перших рядах з нами був.
Ви не винні в тому, що вас ставлять.
Хлопці.
Я
Там ще
Конечно, конечно,
так само стояв
стоїть з
конечно.
заслоном.
колодки ця тьотя,
Да.
Хлопці, я їх...
хліб вам подає вручну.
Те, щоб мордяку не було холодно, я не ховаю обличчя.
Нас просто зіштовхують
Прийшли,
А то ж саме в Вінниці, там нема такого базару.
лобами. Нас просто лобами
І нормально в Вінниці,
там
зіштовхують і все.
нормально.
Так все, все, все
такого не вибору нема.
Ну,
робиться.
Там такого вибору
то, то, то що, треба щось міняти в цій країні чи не треба?
Накаляється обстановка. Думаєте, для чого ці заяви Азарова, що в Львівську на тридцять тисяч там ще
У нас порівняно Хмельницький, порівняно областями все шикарно.
Я скажу, треба щось міняти в країні чи ні?
щось і Беркут?
От твоє мнення.
Для чого? Для того, щоб обізлити людей на вас,
Та не, не, не знімай.
Не, не,
Нащо ти?
щоб люди кинулись на вас, провокувати
Журналіст, робота моя така.
Та
ситуацію і реально ввести війська.
Та, ладно, ну ти ж сняв, ти вже все.
Все просто.
сняв, та ну що ти
Да, ну, ну що там,
Люди ж приходять
прямо в лице заїжджаєш?
ну, ну.
мирно, ну, дивіться, шістдесят два дня
Вчора прийшли теж журналісти з надзвичайних новин. Їм
Хочеш там сніми,
стояли люди.
бутерброд прямо в рот.
Ніхто нікого не чіпав.
Сунув ту камеру і знімаю. Вже робимо зауваження.
та наглость, та наглость.
Стояли і далі, а зараз що виходить, бачите?
Безпреділ теж.